Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium точка ю а. У даному відеогляді надамо вашій увазі мережевий клеєвий пістолет від компанії Bosch, а саме модель P K P вісімнадцять E. Як ви бачите, постачається він у картонній коробці, яку ми зараз відкриємо, подивимось на комплект постачання, несумнівно приділимо увагу технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, друзі, почнемо. Відкривши картонну коробку, у котрій постачається даний інструмент, ми бачимо, що до комплекту постачання у нас входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також металеве сопло, металева підставка, для того, щоб була можливість ставити пістолет під час перерв у роботі, клеєвий стрижень, а також, звісно, сам інструмент з досить довгим мережевим кабелем. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Потужність інструменту двісті ват, діаметр стрижнів одинадцять міліметрів, довжина стрижнів двісті міліметрів, робоча температура двісті градусів за Цельсієм, витрати клею двадцять грамів на хвилину, час нагріву сім хвилин, вага інструменту нуль цілих тридцять п'ять сотих кілограма, гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. Почнемо з того, як його зібрати. У нас є металева підставка. Для того, щоб її встановити, ми просто її вставляємо в пази, після чого її можливість є регулювати. Безпосередньо під час роботи можна її скласти, а коли нам потрібно зробити перерву, є можливість її розкласти та, відповідно, поставити клеєвий пістолет зручно. Далі, для того, щоб встановити носик, ми просто його закручуємо. Даний носик, до речі, ще й з захистом від протікання. І далі вже просто заправляємо клеєвий стрижень з заднього боку, подаємо його за допомогою клавіші пуск, клавіші запуску інструменту та починаємо нашу роботу. З приводу мережевого кабелю, як ви бачите, він дуже добре прогумований в проблемних місцях, в місцях можливого зламу та має достатню довжину для зручної роботи. Отже, друзі, як висновок ми маємо зручний клеєвий пістолет з часом нагріву всього лише сім хвилин, та він зручний у використанні завдяки спеціальній ніжці. На цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium точка ю а. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.